Самий величезний привіт – це анонс акцій з чотирнадцятого по двадцяте січня двадцять шостого року для всіх покупців магазину АТБ. Дякую за коментарі, за вподобайки і дякую, що ви мене підтримуєте переглядом у такому форматі. Знижки майже п'ятдесят відсотків. Давайте подивимося, що з хорошими знижками в АТБ. Будуть пельмені від торгової марки Левада, фірмові вісімсот, вісімсот грамів сто дві гривні, заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Панські по п'ятдесят сім гривень шістсот грамів, та яловичина свинина сто дванадцять гривень дев'ятсот грамів. Кава Якобс у зернах один кілограм сімсот гривень. Розчинна Якобс Монарх двісті грамів двісті сімдесят дев'ять гривень. Якобс Еспресо двісті тридцять грамів сто сорок дев'ять гривень. І напій Якобс з ароматом Мілка вагою п'ятсот грамів сто сімдесят гривень. В акції буде шоколад Міленіум пористий, три смаки на ваш вибір, дев'яносто грамів плитка за ціною сорок п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Губернська ковбаска паличка вагою чотириста двадцять грамів в ціні вісімдесят шість гривень. Своя лінія. Салямі баварська один кілограм, це також своя лінія, за ціною майже триста сімдесят одна гривня, знижка сорок відсотків. Зі знижкою тридцять п'ять відсотків будуть усі йогурти від торгової марки Галичина за ціною двадцять чотири гривні та п'ятдесят копійок. Плавлений сирочок Ементалер або ж моцарела сто тридцять грамів по сорок дев'ять п'ятдесят, в упаковці вісім пластинок. В акції буде чай від Deluxe, три смаки на ваш вибір за ціною п'ятдесят чотири гривні. До речі, дуже хороший та якісний. Будуть напої Фанта, Спрайт або ж Кока-Кола за ціною сорок та сорок дві гривні. Ковбаски для грилю часникові п'ятсот грамів за ціною сто десять гривень. Рулет курячий, тобто шинка варена від торгової марки Добров п'ятсот грамів сто шістдесят чотири гривні. Рулет зі свинини копчено-варений, своя лінія один кілограм двісті дев'яносто гривень, знижка тридцять відсотків. Масло від торгової марки Ферма сімдесят три відсотки жиру в ціні вісімдесят вісім гривень.
Ковбаска вершкова варена чотириста грамів, своя лінія сімдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Сосиски, точніше сардельки домашні з сиром, розумний вибір, один кілограм сто сорок гривень. Зі знижкою двадцять відсотків буде сир кисломолочний від торгової марки «День у день» сто вісімдесят грамів. А сир твердий від торгової марки «Своя лінія», вага сто шістдесят грамів, чотири смаки на вибір, шістдесят гривень. Голландський гауда вершковий. Сир м'який, класичний від Делюкс або ж з додаванням трав сто сімдесят п'ять грамів за ціною шістдесят гривень. Молоко від Ферма два і п'ять жиру вісімсот сорок грамів сорок три гривні. Сир плавлений торгової марки Моліндам чотири смаки на вибір сімнадцять гривень п'ятдесят копійок, сімдесят грамів вага. Суміш овочева Юніор чотириста грамів сорок вісім п'ятдесят. А зі знижкою буде картопля фрі сімсот п'ятдесят грамів по вісімдесят чотири гривні. Вареники торгової марки «День у день» з кисломолочним сиром солодкі чотириста грамів за ціною сорок гривень. І в акції будуть хінкалі грузинські від торгової марки «День у день» шістсот грамів в ціні сорок п'ять гривень. Морозиво зі знижкою буде від торгової марки «Рудь». Морозиво «Хрещатик», класичне біле або ж з додаванням полуниці сто сорок гривень сімсот п'ятдесят грамів та брикет по двадцять одній гривні сімдесят п'ять грамів. М'ясо креветки чотириста грамів, своя лінія сто шістдесят шість гривень. Крабові палички, сніговий краб. Охолоджені своя лінія двісті п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Капуста квашена із журавлиною, розумний вибір, чотириста грамів сорок дві гривні. Ікра скандинавської риби з лососем від Водний світ сто вісімдесят грамів сорок вісім гривень. Форель своя лінія, шматочок сто вісімдесят грамів сто вісімдесят сім гривень.
Зі знижкою тридцять п'ять відсотків буде чай Алокозей. Чорний або ж пакетований, на це також зверніть увагу, зараз непогана знижка. Кава Форт Мелена сімдесят п'ять грамів сорок п'ять гривень та двісті двадцять п'ять грамів сто двадцять сім гривень п'ятдесят копійок. Кава розчинна, розумний вибір сто грамів дев'яносто сім гривень та двісті двадцять грамів сто дев'яносто одна гривня. Чай торгової марки День у день пакетований, смаки на вибір сорок пакетів двадцять шість гривень або ж сто грамів чорний тридцять шість гривень. Нектари по двісті мілілітрів своя лінія дев'ять гривень та сорок копійок. А напій тонік літровий своя лінія дев'ятнадцять гривень сорок копійок. Нектар від торгової марки День у день, смаки в асортименті по п'ятдесят три та по тридцять п'ять гривень. Напій газований живчик дволітровий тридцять шість. Печиво від торгової марки Своя лінія, три смаки на вибір, сто сорок грамів двадцять п'ять тридцять. Цукерки на вагу Канді Нут за сімнадцять сімдесят та Рошен Крок в таку ж саму ціну. Цукерки суфле зі смаком чизкейку сто грамів від торгової марки Престиж по чотирнадцять гривень. А вафлі від Рошен Рошетто по дев'ять гривень, тридцять чотири грами, три смаки на вибір. Шоколад чорний Брют Оранж від торгової марки Millennium сто грамів по шістдесят шість та по сімдесят гривень. Тістечко безквітне з шоколадною начинкою Мілка сто сімдесят п'ять грамів сто п'ять гривень. Крекер з маком торгової марки День у день двісті сорок грамів двадцять чотири шістдесят. Закуска куряча своя лінія сто вісімдесят грамів двадцять сім гривень. Фольга міцна двадцять метрів своя лінія сімдесят гривень та сорок копійок.
Продукт сирний плавлений вершковий сто шістдесят грамів, розумний вибір двадцять гривень. Напій лимонний дев'ятнадцять сорок, своя лінія, об'єм один літр. Майонез від торгової марки Оліс файний за ціною шістдесят одна гривня, або ж салатний майонезний соус тридцять вісім гривень по п'ятсот грамів. В акції буде ще солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів двадцять одна гривня. Олія соняшникова від торгової марки Щедрий дар. А, рафінована сімдесят чотири сімдесят та нерафінована таку ж саму ціну бачу вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Сардини торгової марки Своя лінія по сорок вісім, по сорок шість гривень, в томаті сорок шість сімдесят та скумбрія п'ятдесят три гривні сімдесят копійок. Соус від Густо сирний сто вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень. Кетчуп шашличний або ж лагідний, королівський смак чотириста грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Сухі сніданки Акса, два смаки на вибір, триста тридцять грамів п'ятдесят чотири вісімдесят. Сухарики в акції по дев'ять сімдесят, трішки більша упаковка по сімнадцять сімдесят, сто двадцять п'ять грамів. Зі знижкою будуть чипси «Своя лінія» двісті грамів по сорок вісім гривень. Напій винний фрателі по п'ятнадцять гривень та по двадцять вісім сорок. Пиво чернігівське біле нуль п'ять двадцять шість гривень. Напій піна колада нуль п'ять двадцять вісім гривень. Пиво безалкогольне нуль п'ять по двадцять чотири гривні Зіберт. Пиво світле Зіберт, об'єм два і чотири п'ятдесят чотири гривні. Пиво світле Стар Бар нуль дев'ять. Розумний вибір по двадцять дев'ять гривень. Пиво світле Льовенбрау нуль п'ять двадцять дев'ять гривень. Пиво світле Жашківське об'ємом один літр тридцять три п'ятдесят.
Вино літрове Іспанія Вінокруз сто двадцять три п'ятдесят, Фрателлі по сто шістнадцять гривень п'ятдесят копійок, об'єм нуль сім. Ліки, лікер трав'яний нуль сім, сто вісімдесят дві гривні. Напій напівсолодкий сто вісімдесят чотири. А напій Капітан Морган на основі рому нуль п'ять двісті шістдесят дев'ять. Коньяк Коблево три зірочки нуль п'ять сто дев'яносто два п'ятдесят. А віскі нуль п'ять Ханкі Банністер двісті вісімдесят дев'ять. А горілка класична Хлібний дар літрова сто вісімдесят чотири гривні. Зубна паста Aquafresh сто мілілітрів сорок одна гривня. Шампунь для чоловіків Clear, об'єм двісті двадцять п'ять мілілітрів дев'яносто три гривні та об'єм триста шістдесят мілілітрів сто сорок п'ять. Шампунь торгової марки Dallas нуль дев'ятсот мілілітрів по сорок сім гривень. Дезодорант спрей чоловічий Old Spice двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Зубна паста Colgate по шістдесят дві гривні сто мілілітрів та дитяча по тридцять п'ять гривень п'ятдесят мілілітрів від двох до п'яти років. Зубні щітки Colgate набір із двох штук шістдесят шість гривень. Пелюшки одноразові десять штук в упаковці своя лінія, розмір шістдесят на шістдесят п'ятдесят чотири гривні та шістдесят на дев'яносто шістдесят вісім гривень. Підгузки для дорослих своя лінія. Розмір М десять штук сто тридцять три гривні та розмір Л десять штук сто п'ятдесят чотири. Підгузки дитячі Міні-Бі триста сім гривень упаковка. Жіноча гігієна Always по сімдесят дев'ять п'ятдесят сорок шість гривень в асортименті. Рушник паперовий своя лінія тришаровий сорок сім гривень. Папір туалетний своя лінія двошаровий чотири штуки тридцять дев'ять п'ятдесят.
Засіб для миття посуду Нео півлітровий тридцять шість гривень. Засіб для миття скла та дзеркал двадцять вісім п'ятдесят. А хто ж зимою буде мити вікна? Ну добре вдома, а з вулиці ж то вони позамерзають. А серветки вологі антибактеріальні, своя лінія шістдесят штук, двадцять вісім гривень. І а, звичайні косметичні двошарові серветки сто п'ятдесят штук в упаковці, білі, по двадцять вісім гривень. Це найнижча ціна. Хороша, до речі, зараз знижка на ці серветки. Корм для пухнастиків, розумний вибір, пауч-пакети для дорослих котиків, смаки в асортименті по десять гривень. Капсули для прання Нео Колор в упаковці десять штук сто одна гривня. І універсальні два в одному, тобто гель та порошок двадцять чотири штуки двісті тридцять дві гривні. Кондиціонер для білизни Лінор, об'єм вісімсот або ж літровий сто двадцять дев'ять гривень, знижка майже п'ятдесят відсотків. Засіб Онікс для миття, точніше для прання, рідкий, є для кольорових, є універсальний чотири кілограми зі знижкою сто тридцять три гривні. Та для чищення унітазу гель Онікс один кілограм за ціною п'ятдесят гривень. Це були акції знижки в магазині АТБ з чотирнадцятого по двадцяте січня двадцять шостого року. Дякую вам за коментарі та за вашу підтримку.